Новий рік, нові суперечки. Луцькі підприємці з ринку «Центральний» знову опинилися в скрутному становищі. Облспоживспілка вимагає усіх орендарів контейнерів підписати новий договір. Навіть примірники кожному персонально вручили. Після ознайомлення з текстом певні пункти насторожили підприємців. Мовляв, це обмежує їх у деяких правах.
В самій угоді багато є нюансів негативних, тобто вони за охорону не можуть домовитися, наче яка фірма буде охороняти. Орендна плата поки що не піднімають, зі слів підприємців. Значить, умови на покращення самого ринку не прописані.
Проект договору передбачає жорсткі умови переходу права власності та обмеження доступу до майна підприємців у разі нездійснення передбачених платежів. А чи не найбільше невдоволення спричинили вимоги облспоживспілки віддавати перевагу єдиній чітко визначеній охоронній фірмі.
Пункт 6.2.4, який говорить про те, що охорону місць, які мають підприємці, необхідно здійснювати з тою фірмою, яка охороняє орендодавця. Це неправомірні дії обласної спілки споживчих товариств і це надання переваги одному по відношенню до інших конкурентів.
За словами Сергія Лугового, раніше кожен із підприємців мав можливість самостійно обрати, послугами якої з охоронних фірм користуватися. Представниця підприємницької асоціації Тетяна Біскуп стверджує, що такий проект договору є проявом неповаги до підприємців. Звісно, всі вони мовчать, адже просто бояться демонстративно та масово висловлювати невдоволення.
Ми всі розуміємо, що наразі існує конфліктна ситуація щодо користування цими ділянками. Були коментарі з боку міської влади, були коментарі з боку Волинської облспоживспілки щодо розпорядження цією ділянкою. Але, на жаль, як завжди, заручниками залишились прості люди. Опинилися в ситуації, в якій неможливо захиститися будь-якими методами, тому що якщо вони будуть відмовлятися від підписання договорів, на них будуть чинитися тиск. Якщо вони підпишуть договори в запропонованій редакції, вони стануть заручниками тих умов, які там виписані, і в подальшому, у випадку якихось форс-мажорних обставин, будуть вимушені в одиночку захищатися.
У територіальному відділенні антимонопольного комітету кажуть, що начальник структури Дмитро Іванов стверджує, якщо облспоживспілка не зреагує на зауваження та не поверне договір до колишніх умов, матимуть відповідні наслідки.
Якщо, направивши рекомендацію в Волинській облспоживспілці, вони їх не розглянуть і наші вимоги не виконають, і не змінять договір до попередньої редакції, то ми вимушені будемо розпочати справу Про порушення конкуренційного законодавства. І результатом її буде не максимальний розмір штрафу, який накладається територіальним відділенням 68 тисяч, 4 тисячі неоподаткованих мінімум, а до 10% від доходу виручки за минулий рік, який передував накладенню штрафу. Це санкції вже мільйонні.
Ми сконтактували з приватним підприємством «Охоронна фірма «Захист і безпека», які вже мали справу з охороною підприємницьких об'єктів на ринках. За словами їхнього фахівця з організації заходів охорони Віктора Пархомчука, після розірвання договору з облспоживспілкою і початком співпраці з комунальним підприємством «Луцькі ринки» власне почались непорозуміння. Чи то через образу, чи з інших причин представники облспоживспілки почали впливати на підприємців, аби ті укладали угоди з охоронною фірмою «Ягуар». Такі дії Віктор Пархомчук вважає абсурдними. Як бачимо, складається звична закономірність. Через чиїсь антипатії, особливо якщо вони підкріплені монопольними можливостями, страждають прості люди, що прагнуть заробити собі на життя. До слова, ми можемо надати можливість представникам облспоживспілки викласти і своє бачення ситуації. Ангеліна Гущина, Микола Гусар, Сфера ТВ Луцьк.